Ракетна атака на термінал Нової пошти у Харкові. Відомі імена загиблих. Колишнього очільника фракції партії регіонів Єфремова відшукали у Москві. І скандал навколо кліпу Жадана та Соловій. Чому музиканти використовують релігійні символи у творчості? Це і не тільки, далі в дайджесті новин «Несеться». У вихідні сталася чергова трагедія. Росіяни вдарили ракетою С-300 по терміналу Нової пошти у Харкові. За попередніми даними обласної прокуратури, 6 загиблих та 17 поранених. На місці удару завершили пошуки тіл. Сирени увімкнули за мить до удару, тому у працівників термінала фактично не було шансів врятуватися, прокоментував співзасновник Нової пошти Володимир Поперешнюк. Термінал сильно зруйнований, пожежа була на площі 300 квадратних метрів, пошкоджені 7 вантажівок. А харківський термінал Нової пошти був четвертим інноваційним терміналом компанії та першим на сході України. Там могли обробляти до 20 тисяч посилок за годину. Вчора транспортна компанія оголосила день жалоби, змінила колір логотипа з червоного на чорний та опублікувала імена та фотографії своїх загиблих співробітників. Посилки, які знаходились на харківському терміналі та вцілілі, будуть відправлені отримувачам з понеділка, тобто від сьогодні. Кошти за знищені вантажі Нова пошта обіцяє відшкодувати клієнтам згідно з оцінкою. Колишній очільник фракції партії регіонів у Верховній Раді Олександр Єфремов виїхав з країни після початку повномасштабного вторгнення та зараз перебуває у Москві. Зокрема, зупинявся в елітних апартаментах «Тріумф Палас». Це з'ясували журналісти проєкту «Схеми». А спершу нагадаю про нього, зокрема про його перебування у СІЗО і кілька кримінальних справ. Отже, Єфремов – один з найпопулярніших облич партії, був депутатом 3 скликання поспіль, голосував за диктаторські закони. У 2014 році зробив заяву, у якій усю відповідальність за ситуацію в Україні поклав на президента Віктора Януковича та його найближче оточення. Саме у тому році розпочали провадження проти нього, перше про перевищення службових повноважень, потім майже щороку нові обвинувачення: фінансування тероризму, посягання на територіальну цілісність України, розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Єфремов навіть перебував у СІЗО майже 3 роки. Як з'ясували розслідувачі, після виходу з ізолятора, спершу під домашній арешт, а потім просто під особисте зобов'язання, Єфремов почав регулярно виїжджати за кордон, зокрема в Росію. У березні 22-го року він перетнув КПП ЧОП, що на кордоні зі Словаччиною, і досі не повернувся. В офісі генерального прокурора Схемам повідомили, що Єфремов перебуває у статусі обвинуваченого за низкою статей, але не має запобіжного заходу та в розшук не оголошувався. Сам екс-депутат говорити зі Схемами відмовився. Ми ж відправили запит у Генпрокуратуру із запитанням, як Єфремов перетнув кордон, якщо має обвинувачення у держзраді. Очікуємо відповіді.
Росіяни перекидають додаткові сили на Авдіївський напрямок, адже мають великі втрати через невдалу чергову спробу наступу. Про це йдеться в черговому звіті Інституту вивчення війни. Російська армія цілодобово обстрілює саму Авдіївку та дорогу, яка веде до міста. Про це сказав начальник міської військової адміністрації Барабаш. Він також каже, що руйнування в місті вже просто неможливо відстежувати. Постійні обстріли ускладнюють евакуацію і постачання гуманітарної допомоги до міста. Водночас місцеві жителі не хочуть залишати Авдіївку. Там все ще живе 1600 людей, про це пише Радіо Свобода. Про гуманітарну ситуацію та як живуть люди в Авдіївці, дивіться в нашому репортажі. А Ізраїль відмовиться від наземної операції у секторі Гази. Але є нюанс. Це станеться тільки за умови, якщо терористичне угруповування «Хамас» звільнить усіх заручників і здасться. Про це сказав в інтерв'ю міжнародний речник армії оборони Ізраїлю. За останніми заявами Цахалу, палестинські бойовики утримують 222 людини. А кількість українців, які очікують на евакуацію із сектора Гази, збільшується. Зараз це 337 людей. Раніше звучала цифра трохи більше 300. Але громадян України там близько 500. Про це заявив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Пункт пропуску Рафах на кордоні з Єгиптом, через який вони можуть вийти, досі закритий. Хоч на вихідних перші 20 вантажівок із гуманітарною допомогою таки впустили в сектор Гази. Утім, щоб випустити іноземців, його можуть відкрити хіба що завтра, 24 жовтня. А минулої доби армія оборони Ізраїлю продовжила атакувати інфраструктуру терористів і військові об'єкти в секторі. За останню добу Цахал атакував понад 320 цілей по всьому сектору Газа. Про це ізраїльські військові повідомили у Твіттері. Серед цілей, які були атаковані, тунелі, в яких працювали оперативники терористичної організації «Хамас», а також десятки оперативних штабів та військові комплекси. Росія обстріляла одну з теплоелектростанцій ДТЕК. Це сталося вчора ввечері. Постраждалих, на щастя, немає. Але обладнання підприємства росіяни таки серйозно пошкодили. Енергетики традиційно почали відновлювати роботу ТЕС після того, як окупанти припинили обстрілювати цю територію. Де точно була уражена ТЕС, не повідомлялося, але сьогодні на сторінці енергетичного холдингу ДТЕК з'явилася інформація, що на Донеччині відновили світло для понад 70 тисяч родин у 130 населених пунктах, а нічний обстріл знеструмив південну частину Донеччини. Кліп Христини Соловій та гурту «Жадан і Собаки» на пісню «Серце» вийшов 3 дні тому, а скандал навколо нього несеться й досі. В соцмережах сотні коментарів, в яких користувачі звинувачують Жадана та Соловій, що цим кліпом вони відкрили ворота до пекла, а також радять виконавцям почитати Біблію, зняти Соловій багряні колготи та не повертатися більше до Львова.
Хочу звернутися до Хейтерів відеороботи нової нашої з Сергієм «Серце». Ви би краще занурювалися більше і глибше в українське мистецтво, в українську поп-культуру, а вона у нас дуже глибока і там дуже багато цікавих речей для вашого усвідомлення і для прийняття.
Все через те, що кліп зняли у греко-католицькому храмі святого Андрія у Львові. І навіть важко сказати, що саме більше зачепило людей – зйомки у церкві чи кадри з поцілунком двох дівчат. В описі до відеокліпу написано: «Це відверта і зрозуміла історія кохання двох людей. Це пісня про сміливих людей, що борються за важливі для себе речі». Після релізу кліпу Львівська церква вимагала від виконавців видалити його з Ютубу. Мовляв, священнослужителі надали дозвіл знімати кліп про любов, але вони не розуміли до кінця, що саме увійде в кінцеву версію. А у відео є двозначні сенси, каже у зверненні до виконавців синкел у справах монашества Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Юрій Бойко.
Мораль, яку ви внесли через виконання цього кліпу, не словами, але образами, які супроводжують слова цієї пісні, вони є такими, які суперечать християнській моралі. І якщо ви маєте навіть інші переконання, то що ви маєте на них повне право їх висловлювати, як ви бажаєте. Ви є люди відомі, ви є авторитетами серед молоді в народі, але, як на мене, використовувати храм Божий в таких цілях двозначних і тим самим показуючи молоді двозначну мораль, не личить, адже тоді постраждаєте не тільки ви, але й постраждають ті, хто на вас взоруватимуть.
Ще в день релізу Христина Соловій зняла з себе усю відповідальність за сюжет кліпу.
Я одразу зняла з себе відповідальність і сказала, що ідея належала Сергієві, тому що рано чи пізно я повернуся до Львова на Святу Галичину і не хочу бути спалена на публічному вогнищі.
І кліп знімався та в церкві, але знову ж таки для нас в цьому не було нічого ні антиклерикального, ні провокативного. Мені здається, церква там скоріше, знову ж таки, як певна така метафора певної суспільної візії, суспільної опінії і якоїсь загалом громадської думки.
Ми запитали музичного критика про те, чи загалом релігійні об'єкти, чи християнські символи часто використовують музиканти чи режисери кліпів. Бо навіть я можу пригадати з десяток, і серед них будуть доволі провокативні тексти чи відео.
The pressure of walking in your shoes.
Romantic talking, you don't even have to try.
Я вважаю, що церква взагалі своїми закидами запізнилась років так на 50, тому що ну, почнемо з того, що мені довелось подивитись цей кліп кілька разів, щоб побачити той скандал, про який всі говорять, я його там не побачив. Може, ви побачили. Для мене це дуже цнотливий, насправді, кліп, максимально цнотливий. І авторам, авторкам закидів до цього кліпу варто включити якийсь західний канал з кліпами і подивитись, в принципі, середньостатистичний сюжет кліпу в світі зараз. Ну і про що ми говоримо, якщо найпопулярніша світова співачка, можливо, навіть всіх часів, да, Мадонна, це людина, яка, в принципі, взяла псевдонім з релігійної, з християнської тематики, і яка розпинала себе на хресті на концертах, яка там цілувалась з дівчатами. Але поєднувати ці теми, це може поверхнево виглядати як хайп, як якийсь непотрібний нам зараз конфлікт, але, як на мене, це має бути абсолютно нормалізована тема в сучасному суспільстві – любов між людьми.
Також у соцмережах виконавців звинувачують у плагіаті. І дійсно, кадри з церкви в кліпі Соловій та Жадана ну дуже схожі на роботу американської співачки Лани Дель Рей «Born to Die». На цьому закриваємо обговорення кліпу українських виконавців. А ви тим часом напишіть свою думку про нього в коментарях. І хочу, щоб ви також залишались на нашому каналі, тому тисніть на інтерв'ю, воно десь знаходиться на екрані. Дивіться розмову Олени Ремовської з екс-міністром закордонних справ Павлом Клімкіним.